Так, шановне панство, мої вітання. 12 серпня. Пишете ви в коментарях. Вже бачу новини про те, що росіяни влаштували пожежу на ЗАЕС. Я згадую розклад свій буквально дня три назад, і карти одразу про це сказали. Правда, питання було про кінець серпня, да, але чи готують провокацію? Готують. Ну, от так і сталося. Значить, з двох сторін, да, новина від, ну, те, що ми спостерігаємо, що росіяни влаштували пожежу на ЗАЕС. Як повідомив керівник Нікопольської районної військової адміністрації, за неофіційною інформацією, неофіційною, ворог підпалив в градирні АЕС велику кількість автомобільних шин. Можливо, це провокація або спроба створити паніку в населених пунктах на правому березі колишнього водосховища. На зараз ЗАЕС працює в штатному режимі, наскільки це можливо в умовах окупації. Біля ЗАЕС також знищена станція радіаційного моніторингу, що впливає на здатність відстежувати рівень радіації за сценарієм надзвичайної ситуації. Ну і це те, що нам відомо, да, але, як пишуть російські пабліки, про те, що возникший після обстрілу ВСУ пожар в районі ЗАЕС. Тобто вони звинувачують Збройні Сили України через їх обстріли за те, що, ну, все як зазвичай, да? Давайте, друзі, глянемо, що воно таке. Що це за ситуація з пожежею? Що це за ситуація з пожежею на ЗАЕС? Що це таке? Чи це провокація, чи це що це таке? Туз жезлів, якісь активні дії, проплачена тема. Тема для того, щоб звернути на себе увагу. Ну, що таке шестірка пентаклів? Це бажання чимось торгуватися. Да? Бажання з чимось торгуватися по дев'ятці мечів, немає розуміння того, що буде далі. Це як мати на собі певний важіль на майбутні переговори або на майбутнє, ну не знаю, на майбутнє щось, да? Щоб було з чим говорити. Що насправді сталося на ЗАЕС? Давайте подивимося, що насправді сталося на ЗАЕС.
Певна провокація, агресивна штука насправді по, блін, зараз, друзі, чи це прям дійсно шини горять? Ну тут насправді, знаєте, по повішеному можна сказати ще і що якісь необережні дії до того все призвело. Чи це шини горять? Бо повішений ще інколи говорять про те, що та інформація, яка є в просторі, вона... Чи там насправді шини горять, чи то шини, чи то шини. Ну, якісь агресивні дії, чи могли підпалити саме шини. Я вам хочу так сказати, що шини могли підпалити, але щось могло піти не так. І взагалі щось може піти не так, або ось так. От, да? Тобто їх дії можуть призвести на зараз до дуже неочікуваних, неконтрольованої ситуації. Чи це може бути, ну, тобто карта вежа може говорити про певний вибух, тобто це не про горіння шин. Тобто їх необережні дії можуть призвести до якогось вибуху. Чи підпалили вони шини? Да, по дев'ятці пентаклів можна сказати, що багато якогось ресурсу, да, багато активних дій, там щось таке було направлено на. Да, це могло стати, але ці дії принесуть не ті наслідки, які вони хотіли, та, по цьому, щоб, давайте подивимося, до чого це все йде, але карти мені не подобаються. До чого це призведе в плані ЗАЕС? Те, що от вони підпалили, те, що вони створили таку провокацію, причому цілонаправлено, агресивні дії. До чого це призведе в плані ЗАЕС? Яка загроза є для ЗАЕС після цих їх дій? Ну, от, будь ласка, це щось неконтрольоване може піти. Щось неконтрольоване. Карта місяця. Не всю інформацію ми з вами будемо знати. Інформацію, певну, будуть зберігати. Да? Тобто це може розповсюдитися. Хочу сама витягнути, зараз, секунду. Рицарь мечів – це карта швидкого розповсюдження щось по повітрю. Або вітер, як знаєте, вітер може щось рознести. Зараз, давайте, я хочу сама. Які наслідки для ЗАЕС буде мати те, що вони на зараз зробили. ЗАЕС в якому стані буде після цих дій?
Ну, будемо намагатися, що вони все ж таки, що це зупиниться, але по колесу фортуни тут не сильно на все можна впливати. Знаєте, ще секунду, давайте так ще спробуємо на цій колоді. ЗАЕС, те, що є на зараз, які принесе наслідки для ЗАЕС. Ця пожежа на зараз, які принесе наслідки для ЗАЕС. Карта Сонця, насправді, вона, ви знаєте, да? Вона про вибухи, вона про радіацію, вона про щось таке яскраве. Ми з вами про це говорили, і розклади про це були, про те, що вони щось планують в той момент, коли їм потрібно буде звідти виходити. Тобто, коли вони відчують певну загрозу або якусь небезпеку для себе, вони готові створити певну провокацію. Так як події на Курщині змінили всі їх плани, тобто цю провокацію вони вирішили створити на зараз. Що вони намагаються зробити отим, що є, да, цією пожежею? Вони намагаються піти на певні домовленості з Україною. Вони вважають, що для них це важіль впливу, вони привертають до себе увагу, але карта Сонця мені тут не подобається, слова зовсім. Ну, вони чекають, да, поки втрутяться треті сили, і треті сили мають втрутитися, це момент перемовин. Тобто вони хочуть для себе щось, ну, зрозуміло, що. Да? Зрозуміло, що. Що тепер буде з ЗАЕС після цієї пожежі? Це чи матиме ця пожежа, чи вона розгориться надалі? Карта магу. Плюс-мінус контрольована. Намагаються контролювати. Дев'ятка жезлів намагаються контролювати. Чи вони її зупинять? Вісім жезлів. Блін, ну це коли швидко щось розповзається. Не знаю, друзі, мені не подобаються карти. Трійка мечів, щось може піти не по плану.
Що тепер чекає ЗАЕС? Якісь руйнування там будуть 100%. Головне, щоб це не було по сонцю, знаєте, отого. Що тепер чекає ЗАЕС? Я, друзі, може трошки так, ну, гальмую в плані розкладів, просто 12:30 ночі, але така подія, ну, мабуть, потрібно подивитися зараз. ЗАЕС, що тепер чекає в плані цілісності, в плані роботоспроможності. Певні обмеження, якась вимушена зупинка. Вимушена зупинка. Ми не все з вами знаємо, приховують дуже багато інформації. Дивіться, і карта Сонця знову по хитрості. Але сімка мечів — це може бути ще якісь необережні дії, наслідки. Знову ж таки, приховування інформації. Зупинять. Дай Боже, щоб зупинили цю пожежу. Світ має втрутитися. Буде важко. Наслідки. Ця пожежа, які буде нести наслідки. Взагалі, давайте в цілому. Спочатку для ЗАЕС ця пожежа, які нестиме наслідки. Ну, по повітрю то зрозуміло. Блін, мені не подобається це сонце, друзі. От воно знову другий раз сонце і карта місяця. По-перше, це про радіацію, це про загрозу від води. Щось може статися дійсно з водою або з тими, як там резервуари, да, або там вода, яка є поруч. Це, ну, це про радіацію, це про забруднену воду, це про те, що щось може дійсно, ну, виходити з ЗАЕС, скажімо, да? Чи є загроза радіації? Ну, з однієї сторони, карта помірності виходить, все ж таки щось, ну, мені більше як вода. Мені більше як вода.
Щось таке, знаєте, хотіли по одному, а вийде геть інакше. Вони самі постраждають від того, що вони зробили. У нас карта переміщень людей стоїть. Друзі, щось недобре насувається, я не знаю. Десь доведеться, можливо, і виїжджати для того, щоб врятуватися. Ну і п'ятірка пентаклів — це також про... Бо щось може піти не так, щось може бути неконтрольовано. Будемо завтра передивлятися вже більш детально. Давайте глянемо наслідки для України. Ця пожежа, наслідки для України від цієї пожежі. Агресія, боротьба, агресія. Наслідки для України по рицарю мечів — це швидко, ну, щось по повітрю, да, не дуже добре повітря для українців наслідки. Вода, панство, вода, вода, брудна вода, забруднена вода. Чим це загрожує українцям? 8 кубків. Якийсь повтор певної ситуації, знов це колесо фортуни, друзі. Щось таке взагалі відбувається. Вода. Забруднена вода, брудна вода. Ще щось може статися, щоб, знаєте, оця двійка жезлів, щоб не сталося ще ситуація у них там на Курській АЕС. От, і така собі подія.
Має хтось підключитися. Блін, все рівно вежа. Тут розумієте, яка ситуація? З однієї сторони, ця пожежа, вона може бути зупинена, але те, що ми бачимо з вами, тобто картинка, але всередині те, чого ми не бачимо, і та інформація, яка буде прихована від наших очей, да, то там можуть бути не дуже добрі наслідки. Не дуже добрі наслідки. І знову таки пов'язано з водою, гляньте, і знову карта сонця. Тобто щось таке може статися, але ж вода, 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 панство, багато води, не дуже доброї води. Чи вийде в них їх задум? Ви знаєте, вони самі постраждають від цього, вони себе переграють. Ну, я повторююсь, я не говорю про карти, бо вони повторюються. Для Росії які матиме наслідки король мечів? Дуже агресивні. Десь їх закриють взагалі в плані фінансів, тут якісь ще санкції можуть бути, удари якісь нові, щось неочікувано для них. Ох, їх там чекає. Не дуже добре росіянців. Не розуміють, що... О, в мене немає слів, друзі. Добре, давайте спостерігаємо. Загроза є, я все ж таки спостерігаємо за тим, що відбувається. Бережіть себе, бережіть Україну.